Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві дев'яте серпня, вісімсот дев'яносто дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни минулої доби пустили іранські мопеди, двадцять сім штук, знову південь і, як завжди, північ та схід України. І наші хлопці з П П О знову чудово працюють, всі двадцять сім мопедів збито. Від уламків наче ніяких серйозних прильотів немає, там десь по областям загорілось щось за містами, а так нічого серйозного. В сусідній Одесі як майже завжди все спокійно, нічого надзвичайного не відбувалося, а в Миколаївській області збили сім мопедів. І ще зранку є повідомлення, що наші хлопці добре наваляли росіянам на Кінбурнській косі, хоча вони теж відповідали по району Очакова. Почекаємо ще новин, а бажано відео. На Херсонщині теж, як завжди, обстріли, там хоч без загиблих, але шестеро людей травмовані. Ну і цієї ночі знову мінус склад з боєприпасами на аеродромі на Росії. Цього разу в Ліпецькій області. Знову якісь невідомі дрони долетіли куди треба. Ну і дуже цікаво вже третю чи четверту добу в Курській Народній Республіці. Там у росіян паніка, а Україна мовчить і робить вигляд, що нічого не відбувається. Чекаємо ще гарних новин.